Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект для заміни мембрани клапанної кришки та мембрани вентиляції картерних газів для двигунів один і чотири, один і шість H D I встановлюється на безлічі автомобілів марок Citroën, Ford, Peugeot. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. Діаметр мембрани сорок сім міліметрів. В комплект входить п'ять деталей. Згідно цього відео. Каталожний номер у нашому магазині D F п'ятнадцять сімсот сорок дев'ять. Один з каталожних номерів по оригіналу дев'яносто шість вісімдесят вісім дев'ятсот тридцять дев'ять сто вісімдесят. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.